One, two, three, four. I've been waiting long to do this, but I'll just fall for your influence. 'Cause girl, you make my shooting stars align.
Да, коли довго не знімаєш, то тяжко потім взагалі навіть і почати відео. От з цим є проблема. Це, напевно, дубль вже двадцять п'ятий. Так, таке буває. Коли довго не знімаєш відео, то реально проблема його взагалі почати. Але якось то воно буде. Отже, всім привіт, вітаю вас на реаліях садівництва. Мене звати Світлана, будемо знайомитись вперше, ніби я з Ютубом, а ви зі мною. Відео трошки в мене пропало, тому що я сформувала кардинальні зміни саду з нуля. Йдемо дивитись.
Can make or break my day.
Я думаю, що будуть нові глядачі, тому коротко. Те, що ви сьогодні побачите, це робота двох місяців. Ну, трошки більше. Почали десь в кінці травня і зараз кінець серпня. Давайте трьох місяців. Тобто те, що ви сьогодні побачите, це робота трьох місяців роботи. Робота двох людей, ну, трьох. Третя людина ще нам викопала тут невеличку ямку. А далі працювала я з чоловіком. Тому, якщо вам сподобається, якщо ви захочете побачити, що буде далі, обов'язково не забудьте підписатись, залишити коментар приємний. Приємний, будь ласка, тільки приємний. Якщо не цікаво, то давайте йдемо на друге відео. Тому залишайте коментарі, підписуйтесь. Я думаю, буде цікаво. Так, за цих два тижні, що мене не було на Ютубі, ми, я зробила масу посадок. Я формувала ось цю, для вас це буде ліва сторона, лівий берег, і він практично на сімдесят відсотків вже сформований, що по посадкам, що по оформленню геопластики, що по моїй лісовій стежці. Ну, тут буде більш-менш така відкрита зона, хоча е, є посадження і дорослих рослин, але їм потрібно всім вирости. Ну, висаджувати великоміри – це на сьогодні трошки дорого. Почекаємо.
пару років. Можливо, будуть великоміри і з цієї сторони. Подивимось на осінь, бо на осінь я планую саме оформляти геопластику з другої сторони, з правої сторони для вас. Тому тут вже геопластика практично сформована. Пагорби, пагорби з'явились, коли ми викапували ось цю водойму. Я вирішила ґрунт не прибирати, а сформувати такі легкі пагорби. Вони задають цікавої, такого цікавого огляду, цікавої прогулянки. Ну і взагалі розкривають сад, мені здається, по, ну, зовсім з іншої сторони. Це е, з пагорбами цікаво гратись, і пагорби зараз дуже-дуже входять в моду формування сучасних садів. Тому я і вирішила цим скористатися. І протягом цих двох тижнів, чому ще так довго не було відео, я формувала ось цю зелену стежку. Я хотіла, щоб ви вже побачили, тому що ця широка на сьогодні, вона потім зменшиться, тому що рослини будуть падати сюди на цю стежку, але саме ось ця зелена стежка, вона дуже класно підкреслює акцент на ці пагорби. Коротко розповім, як я її сформувала, тому що це такий певний експеримент. Експеримент і мій, і авторського газону, де я придбала саме насіння для цієї стежки, тому що в нас поле, як би не було, маврійський газон тут зі всіх сторін. Тому насіння з поля буде насіватись сто відсотків. Але враховуючи, що ці пагорби, тут ґрунт піднявся саме на цій стежці, ну, десь на тридцять сантиметрів. Тобто в мене тут був відкритий ґрунт. І щоб ці маврійські газони не насівались мені тут зараз і весною не поліз, не полізла вся ця краса, я хотіла цей ґрунт закрити саме газонним насінням. Тому я і вирішила посіяти газон. Ну і погодьтесь, гарна зелена стежка, яка буде йти продовженням далі туди в поле, вона відіграє просто таку класну-класну роль. І далі буде йти прям така загадка. Тому що далі ось тут по стежці, стежка йде, і далі вона заходить сюди направо, і там буде продовження. Тобто ця стежка хоче вас повести далі туди в сад і показати, що там є. Тому це дуже-дуже, дуже-дуже класно. Ось, тому я чекала саме такого зеленого результату, щоб вам показати його і наскільки класно пагорби зараз тут видно. Тому що коли був чисто чорний ґрунт, пагорби не так виднілись, а тепер це просто супер. Е, коротко про посів газонної трави.
Тому що я ґрунт ідеально тут не вичищала. Я пирій обробляла гербіцидом. Перед тим все одно він тут проходив, тому що під цим шаром ґрунту пирій залишився і він почав трохи лізти. Я його обробила гербіцидом, бур'ян по максимуму звідси я також прибрала. Ґрунт обов'язково перед посівом потрібно вспушити і обов'язково, враховуючи, що це я робила все ж таки в період спекотного літа, у нас цей рік взагалі дуже-дуже спекотний, тридцять сім-сорок градусів на сонці, тут сонце цілий день, тому е, дуже важливо додавати пісок. Тобто газон можна формувати з квітня місяця по жовтень місяць спокійно, але особливо, якщо ви це робите влітку, додавайте дуже товстий класний шар піску. Це потрібно також робити при будь-якому посіві, незалежно чи весна, чи осінь, що нам дає пісок. Він дуже класно зберігає вологу. Тому при посіві ґрунту не полініться і додайте пісок. Він дуже класно, ще раз наголошую, зберігає вологу. Отже, додала я сюди пісок, посіяли ми авторський газон. Це те саме насіння, що ми сіяли і на подвір'ї, коли була реставрація газону. І буквально через тиждень в мене вже почала ця стежка зеленіти. Головне ще полив. Це дуже обов'язково, дуже. Влітку газон проливається молоденький три рази на день. Зранку, обід і вечір. Тому що ґрунт має бути вологий на десять сантиметрів. Тоді травичка буде класно йти у ріст. Тому тут я прокладала стрічку туман, і це також додавало особливої романтики, тому що зранку і на вечір, коли тут йде такий е, туманний полив, це виглядає, ну, дуже романтично, ну, ну класно. Ще також я вирішила все ж таки додати вже, коли в мене травичка тут пішла в ріст, є такі тут пусті місця, тобто з першого разу ідеально я його не засіяла. І я вирішила ці пустоти закрити конюшиною. Білою конюшиною вона мені тут буде просто супер варіантом, тому що вона повністю закриє мені ці всі пустоти, закриє мені повністю, зробить такий прям шар килим зелений, і менше буде попадати ось цей маврійський газон саме сюди. Тому в мене на конюшину велика надія, що це дійсно спасе, і я буду менше вискубувати бур'ян з цього газончика, тому що я хочу цю стежку зберегти. Ну, вона мені дуже подобається, і я хочу зберегти саме цю зелень, тому що вона підкреслює дуже класно пагорби. Ось, так що, якщо ви хочете посіяти газон на осінь, зробити реставрацію, я залишаю вам посилання на авторський газон. В них також є свій YouTube канал, там можна знайти масу корисної інформації, як правильно його сіяти, всі нюанси, всі підходи, тому що ну, це класно. Без правильної підготовки до будь-чого результату не буде. Тут все ж таки, дякуючи саме порадам від авторського газону, в мене вийшла ось така зелена стежка, яка, я думаю, ну, все ж таки класно тут відіграє роль. Класно. Бо як тільки навіть газончик просто поліз зі сторони, як сюди заходити, то це виглядає просто супер. Про мою стежку поговорили, але я на неї буду не один раз звертати увагу, тому що, ну, хоч і за зеленим газоном потрібно доглядати набагато більше, ніж за квітниками, але коли є зелений газон в нас на подвір'ї, то він навіть взимку він зелений, тобто він на себе бере акцент. Тому і тут я вирішила все ж таки його зробити. Хоча я не знаю, чи я впораюсь, чи буде він такий класний зелений, але я спробувала, і зараз мені результат подобається. Тому дякую ще раз авторському газону, бо вони мені в цьому допомогли. Далі, щодо порослинності. Як ви бачите, пагорби вже сформовані, тому що в попередніх відео я просто розповідала про рослини, які я обирала, а тут я вже їх посадила. Але пересадки все одно будуть, ну без цього ніяк. Отже, вирішила, дякуючи і вашим порадам, я е, формую посадки саме групами. Тоді буде дуже класний акцент на рослинах, коли вони розростуться, і вони не буде такого венігрету, а буде дійсно класна, яскрава маса рослин. Зупинила я свою увагу на котовнику, тому що ця рослина просто, просто класна. Він неприхотливий, він взагалі переносить чудово спеку. Я його придбала в П дев'ять десь в червні місяці. І він буквально за два місяці виріс в п'ять разів, вже почав квітувати. І взагалі я його тут достатньо тісно посадила, тут три кущика, їх потрібно буде мені розсадити, тому що вони виростають великими. І я вирішила ними так повністю тут закрити пагорб, і він, ну, він просто супер. Він рано прокидається достатньо, він в травні вже починає квітувати, і до самих заморозків, до жовтня місяця він класно росте. Поряд З котовником у мене на пагорбі йде ковала. Вона вже гарненько грає. Це, до речі, ковала, яку я придбала в минулому році. Я її розділила навесні. І в мене з двох кущиків вийшло, напевно, кущиків п'ятнадцять ковали. І тепер я ними тут закриваю пагорби. Між ковалою я планую посадити аліум. І на наступний рік тут буде краса. Тому обов'язково підпишіться, буду вас надихати. Далі я прокрадаюся до берегової зони, і в мене тут є трошки проблеми. Хто пам'ятає, брала я осоку охіменську Грінвелл. Трохи їй тут не дуже. Як ви бачите, я маю велику надію. Є кущики, які почуваються супер, а є деякі випади. Маю я велику надію, що все ж таки вона оживе, тому що ось кущик, який почувається просто супер. Ця підсихає, бо я все думала, що я її заливаю. Ні. Вона саме підсихають пагони. Не знаю, не можу я нічого сказати. Поливаю кожен день, але маю ось такий результат.
'Cause baby, what you say can make or break my day. Yeah, baby, what you say can make or break my day. Yeah, baby, what you
Враховуючи, що тут буде пірс, тобто буде знову лівий і правий берег, то я цих два пагорби тут так поєдную рослинками, щоб і з однієї, і з другої сторони вони були однакові. Що я тут беру? Беру мідну красуню осоку Петрі Milk Chocolate, яка мідного забарвлення. Далі очітки, які на осінь підуть гарним рожевим відтінком. Так само айстри осінні. Тут в мене айстри є ось, і там є. Беру небагато, тому що айстри дуже сильно розростаються, я думаю, ви знаєте. Є так само ялівці. І тут є гарний, більш такий світлий ялівець, і того самого виду є і там. Так само, о, до речі, добавила я сюди мідну сизу красуню, нарешті, бо я все ніяк не могла додати мідну, не мідну, а сизу кострицю. Добавила, подивимось, як буде далі. Далі, є так само і ковала. Вона і тут, і добавила на цей пагорб. Тут ковала в мене поряд з шавлією.
Я думаю, буде цікаво, бо там в ковилу я добавлю саме аліум. Ну, ось так, формую я пагорби. Ну, краєвиди тут ще не дуже, це, звичайно, не закінчити, тут ще роботи і роботи, але хочу ще раз сказати, якщо вам цікаве продовження, то не забувайте підписатись, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Я обіцяю, вони будуть частішими. Далі пройдемося по цій стороні. Вона ще не так активно себе показує, але все одно видно, знову ж таки, котовник. Тут сім кущиків. Напевно, також я їх затісно посадила, тому що П дев'ять, ну, їх вже, мені здається, видно навіть зі сторони, як вони ось таким класним масивом тут пішли. Між котовником ехінацея. Не знаю, напевно, цей рік вона не заквітне, тому що також П дев'ять маленька зовсім була. І наступний поверх це йде куничник Карфостер. Тобто на наступний рік, я думаю, тут буде гарно. Е, мені, знаєте, я зараз передивляюсь відео е, майстрів ландшафтного дизайну, які показують свої роботи через п'ять років сади, як сад виглядає, як він оживає і як він живе. І я вже хочу таке чесне відео сформувати, як цей сад буде виглядати через п'ять років, який результат буде моїх посадок. Мені дуже цікаво. Так, тобто Кар Фостер, він піде такими гарними вертикалями, і коли буде вітер, то він так буде тут плавно, класно додавати живого такого акценту. Також я сюди додала і очітки зовсім маленькі, вони підуть рожевим. Тут йде бузина чорна нігра, у нас з фіолетовим листям. І до фіолетового листя, про що я говорила в минулому відео, я сюди додала, забулася, як він називається, дуже вчасно, офіпогон. Офіпогон, який також йде навіть не з бордовим, а з таким темним-темним си-, синьо-зеленим листям. Але я думаю, що вони все ж таки з бузиною класно поєднаються. Казали, що він дуже полюбляє воду, але враховуючи, що зараз поливається тут газон, то офіпогон почуває себе тут просто супер, на нього водичка попадає і він росте. Повільно, хай буде повільно.
Далі тут в мене шавлія рожева, гарно прийнялась, також і вкорінилась, бо якраз показувала, що я її обрізала. При посадці рослинки, які квітували чи мали квітувати, я їм не давала квітувати, а навпаки їх обрізала, поживцювала, вкорінилися і вже ростуть на продаж. Далі, куничник в мене йде і на передньому плані. Там далі, я думаю, на кінець буде щучник. Все ж таки, я думаю, він також буде додавати легкості. У мене ще тут є такий шматочок, я ще не знаю, що я тут хочу. Поки я цього, цієї, цього малюнка, картинки цієї не бачу. Але мені неймовірно подобається вербена бонарська, як вона тут приголомшливо виглядає. Тут її багато, тому що тільки формувались пагорби, я не, не знала, що буде далі, тому я висадила понад, напевно, ну, вісім точно маленьких живців саме сюди. І дивіться, як її багато, як класно вона дійсно виглядає. Тому я рекомендую робити саме ось такі масивні посадки, якщо у вас великий простір, бо воно того вартує. Перед вербеною очітки, які на осінь підуть яскраво рожевим. Ну і тут ціла плантація кущиків, вісім чи сім, не пам'ятаю, йде лохини, яка на осінь також, вона починає вже багряніти, але на осінь, коли її багато, тому що лохина росте достатньо великими кущами, і на осінь в неї листя стає ось таким яскраво, яскраво рожевим, рожевим зеленим, навіть з малиновим ефектом. Тому це не тільки смачно та корисно, а ще й це гарні декоративні кущі, які на осінь відіграють дуже-дуже гарну роль в саду. Тому її можна висаджувати не тільки як плодові, як ягідні кущі в себе на городі, а їх можна поєднувати дуже класно з садом. Там на пагорбі в мене гортензії, так само очіток є, ехінацея, і сюди я планую додати і спірею, і таким самим чином буду поєднувати і праву сторону.
Baby, what you say can make or break my day. Yeah, baby, what you say can make or break my day.
Я думаю, що я неодноразово буду вам ще показувати цей сад з нуля, тому що попереду осінь і це саме потрібний час для посадки рослин, особливо великомірів, які я планую знайти, підібрати і висаджувати на ту сторону, тому що там я хочу сформувати ліс. Плюс там ще абсолютно не сформована геопластика. Будуть для вас ще цікаві мої ідеї, буду показувати.
Baby, what you say?
Тобто, якщо вам цікаво, що буде далі, то залишайте приємні коментарі, підписуйтесь на канал Реалії садівництва, залишайте вподобайки, натискайте на дзвіночок.
Make or break my day. Baby, what you say? Make or break my
Ну, ви знаєте, в принципі, що робити. Все, бережіть себе, дякую за перегляд і до скорої зустрічі!